Добрий день всі, хто любить продукцію компанії «Ерсаг» і ті, хто хочуть узнати про неї якомога більше. І так, сьогодні ми будемо розмовляти про презентаційну сумку. Зараз я вам покажу. Ось вона, така презентаційна сумка компанії «Ерсаг». І я розповім вам, що в ній знаходиться, навіщо вона потрібна, що і як використовувати, і розповім лайфхаки, які я здобула за три роки в компанії «Ерсаг». Я Ващенко Світлана, лідер компанії «Ерсаг». І також я дуже багато моїх друзів, які люблять продукцію, питала, цікавилася. І сьогодні все, що я зібрала, я вам розповім. А те, що забуду, у приватній розмові можемо доповнити. Так. І в кінці можна буде задати питання. Всі, хто захотять, можуть задати питання. Так. І тепер прибирання вдома. Що для цього потрібно? Не тільки вода. Ми знаємо, що треба вже битова хімія, тому що жири, тому що грязь така, що вода не справляється з тою грязю. Так? І є е, преимущества, да, те, що саме хороше в ньому у битовій хімії є, і е, недоліки. Е, ви вибачте, якщо я де буду е, не ті слова вживати, всім вони зрозумілі, але не українською, тому що готувалася по літературі російською і дуже багато е, таких слов буде пролітати. Ну нічого, ми їх всі розуміємо. І так, чим, які ж е, положительне, да, качество, які? Тим, що вся грязюка, вона розтворяється, хорошо змивається оцими засобами, так? Жири, там, грязь, яка вода не справляється, так? Але є м, небезпека. <clears throat> Яка ж небезпека у е, хімічних засобах? Так? Це формальдегіди, фосфати, е, фталати, для чого і ще багато іншої агресивної хімії, канцерогенної. Так? Вона шкодить диханню, почкам, серцю. Ну, наприклад, я колись почула таку історію, одна жінка, вона, їй треба було помити натяжний потолок, і вона використовувала дуже хороший засіб, який хорошо розчинює жири, вона помила, але після цього Їй прийшлось визвати швидку і дуже довго лікуватися, і дуже сильні м, последствия були. Так. Берганський університет двадцять років ем, досліджував, який ризик на дихання впливає е, домашня оця битова хімія, так? І виводи, які вони зробили, да, е, що дуже повишає ризик е, рабо-, е, праці легенів. Дуже сильно м, ризик на, м, нарушення праці легенів. Також ми знаємо, що с-, що сточні, е, сточна вода, яка попадає у наші річки, моря, приносить е, ущерб екології. Фосфати, вони стимулюють е, рост сине-зелених водоростів. Е, вони дуже токсичні для, для багатьох м, жильців наших водойомів. І чи є вихід? Так, компанія «Ерсаг» зробила чудовий вихід. Це мильний горіх. На даний момент, на даний момент так, це самий лучший вихід, що дає. Чому? Тому що це, м, во-первых, це органіка. Що таке мильний горіх? Зараз я вам покажу. Це ось, от, це він вже висохший. Мильний горіх – це не горіх, це така ягідка. Отут, може, трошки видно. Всередині це така гарненька ягідка була. Всередині була косточка, її вийняли, і коли вона висихає, вона стає а, дуже, здається, як орішок. Вона така, коли влажна, сьогодні влажний воздух у нас дуже, вона аж липка. Чому? Тому що в ній є мильні сапоніни. О. І дерево називається сапіндус. Чого воно так називається? Сапо – це мило, а індус – це індійське. Індійське мило, дерево називається індійське мило. Так, і е, росте він у тропіках Азії і Америки. Щоб це дерево почало давати плоди, а, ви зараз зрозумієте, чого це я пішла у мильний горіх. О, хоча мова про презентаційну сумку, так? Е, ну, ладно, <laughs> я скажу. Оці наші засоби в компанії «Ерсаг», вони Е, всі презентаційні сумки зроблені на основі мильного горіха. Це саме головне його преимущество. Да? Компанія «Ерсаг», вони запатентували вироби з мильного горіх, горіху. І далі продовжимо про наше дерево, так, яке росте. Щоб воно давало плоди, треба аж дев'ять років. І, але воно дає дев'яносто років плоди. І при тому шість місяців на рік. шість місяців воно дає плоди. Все знімає з нього, знімають, воно родить, родить, родить. Так. Плоди називають ріхтом. В скорлупі, то, що я вам показувала, знаходиться сорок відсотків сапонінів. Це таке вещество, в честь якого названо мило, сапо, да? Сапоніни, або наоборот, <laughs> в честь них із-за мила, о, сорок відсотків сапонінів. Сапоніни – це поверхносно активні речовини. Пар українською, пав російською. І це, вони рослинні. Пар – це група м, веществ, які зниж, знижують натяжіння, поверхностне натяжіння води. І із-за цього дуже добре змішується вода з грязю, з жирами. Да? Ми як беремо жирну водич, жир, капаємо водичку, і а, жир плаває, водичка окремо, жир окремо. І, щоб воно, щоб, і от коли ми миємо, так, жир, і воно не змішується. А щоб змити, треба, щоб вода захопила цей жир або грязюку, захопила. Так от пар е, явля, є е, самим главним компонентом у всіх моючих е, засобах. Е, якщо написано, що нема пар, то це неправда, або воно не миє, або це неправда. І дивіться, мильний горіх – це рослинний пар. Так? Молекула, що таке е, молекула поверхно сапоніна або пар, любого пар, пар, вона дифи, дифильна. Ну, коротше, я буду по-простому. Вона виконує дві ролі протилежних е, речовин. Одні відштовхують воду е, А другі притягуються до води. І оті, що виштовхують, вони дуже хорошо змішуються з грязю і жиром. І вона виглядить, ця молекула пара, вона виглядає як булавка. З одної сторони така гулька, да, представимо собі, і з другої сторони е, та, така е, паличка. Так? І виходить, одна вона може встроїтися в воду, а друга може захватити грязюку. І коли ми додаємо пар у воду, з водою змішане так, воно захватує грязюку і притягується до води. Одною стороною воно захватує те, що нам не потрібно, а другу е, притягується до води. Взаємодієм, воно взаємодіє з жирами і з водою, і з грязюкою. Так? Пар – це транспортний таке засіб, який забирає пасажирів, котрі нам не потрібні на речах, на поверхні, там, на посуді, на одежі. Ну, от воно так працює. І є, є пар е, корисний, це сапоніни, те, що я вам казала, в мильному горіхі, сапоніни. Вони не образують, сапоніни не образують іонів. Вони, це натуральне, м'яко діє, без, без, нешкідливе. Так. І, і ще, знаєте, я хотіла вам так в двох словах сказати, що сапоніни є не тільки в мильному горіхі, вони є, недавно я взнала, і у каштані, у конському каштані, і у цьому, щас, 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 корінь, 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 а, забула. В наших шампуньках, біошампуня, корінь женьшеня, о, в екстракті корінь женьшеня є сапоніни, і в конському каштані. Так у, у біошампуні є сапоніни теж натуральні, не тільки вони не в мильному горісі, у нашій біошампуні вони є от так. З конського каштана працюють сапоніни і женьшеня. Так, мильний горіх. Я вже сказала, сорок процентів сапонінів. Ну, ми знаємо, женьшень не сильно милиться, да, конський каштан, а мильний горіх, він дуже сильно піниться. От в ньому сорок процентів сапонінів. сапонінів. Так, е, безпечне, називається рі, ріхта, да, ріта. Е, іс, е, исследовали університет, університет е, Северної Кароліни, Северна – це у нас Північної Кароліни, так, що сапоніни можна використовувати як альтернативу, яка екологічно чиста, альтернативу синтетичним моючим засобам. Це висновок університету Північної Кароліни. Так? Ще переваги, які у мильному горіхі, його сапонінах. Вони гіпоалергенні. При дерматитах можна, при алергії не, не визиває прилив там, ну, щоб більше було, да? Противомікробна має, противовоспалительна, регенерируюча, восстанавливає рост, так? Так. Лікувальні е, властивості е, таких захворювань: екзема, псоріаз, перхоть, прищі, запалення, п'ятна на шкірі, випадіння волос. І в традиційній індійській медицині його вже дуже давно використовують. Так? Також сапоніни не люблять і вони справляються з шкідниками на городі. Отак. І вони ядовіті, як яд для насікомих, для тлі, колорадського жука і других. Защищають від фітофтори, від фітофторіоза, так? Тому що дуже сильна антигрибкова дія у нього. Ну, фітофтора ми всі знаємо, так? Да? А, і безпечно для людини і навколишнього середовища. Також воно не загрязняє нашу воду, землю і повністю розкладається. Також він справляється з парнифо, має вплив на парниковий ефект. Він дуже сильно ці дерева виділяють, з'їдають вуглекислий газ, да, і виділяють кислород. А де можна використовувати? При митті посуду, стірки, в биту як чистяще, як жидке мило, гелі для душа, як шампуні і так далі. І ваша посуда буде сяяти, одежа буде яркою і чистою, а дом уютним і використання воно безпечне. І ви зможете е, ізбіжати загрязнення навколишнього середовища. І так, почнемо про нашу сумочку. Зараз ми